Друзі, перші про головне. Поїхали. Залужний заткнув рот в приватній розмові з одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Генерал розклав все по поличках. Телеграм-канали пишуть, що після провальної зустрічі в США Залужний зателефонував Зеленському, запропонував свою руку допомоги та припустив, що потрібно створювати уряд національної єдності, а під час можливого перемир'я таки провести вибори, втім зараз консолідувати навколо себе всі політичні сили та народ. Ми маємо втримати Україну, Зеленський нібито погодився. В той же час Європа колективно спробує зібрати докупи уламки відносин України та США, але, схоже, Трамп вирішив продати Україну, пише видання Bloomberg з посиланням на європейського високопосадовця. В той же час The Economist з посиланням на джерела в уряді України. Зараз триває підготовка до літніх президентських виборів. Зеленський йде на другий термін. Щойно відбудеться повне припинення вогню. Чомусь розраховують, що це станеться до кінця квітня. Що про цей оптимізм думають в Кремлі, не згадується. Запланований початок виборчої кампанії, пише телеграм-канал Печера Дракона. Реперна точка засідання В Р п'ятого травня. Остання дата для продовження чи не продовження воєнного стану. Поточний завершиться восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого. Рішенням депутатів. Скасування воєнного стану відкриє можливість для початку виборчих процесів. Оскільки передвиборча кампанія має тривати шістдесят днів, то в такому випадку дата виборів орієнтована тринадцятого липня, хоча The Economist відсилає до осені двадцять п'ятого року. Причину позначеного поспіху Зеленського в The Economist позначено як бажання заскочити опонентів зненацька і балотуватись без серйозних опонентів. В Україні мало хто вірить в можливість такого пришвидшеного сценарію і літніх виборів, а от на Заході достатньо серйозно сприймають можливість отримати в липні президента України з підтвердженими повноваженнями, пише телеграм-канал Зола. Що ж, участь або не участь Залужного у виборах, як і раніше, головний фактор невизначеності, і сам екс-головком не поспішає прояснювати ситуацію в розмовах із численними емісарами з київських політичних кіл. Відсутність конкретики завжди породжує чутки. У випадку із Залужним одні запевняють, що він точно піде на президентські вибори, інші, що він схиляється до того, щоб піти на вибори Ради. На чолі політсили Зеленського. Треті стверджують, що Залужний зовсім не піде на вибори, якраз через останні рейтинги. Річ у тому, що на тлі поточної кризи у відносинах із США і постійних проблем, які створює Україні адміністрація Трампа, екс-головком, на відміну від Зеленського, який двадцять чотири на сім перебуває в центрі подій, особливо ніяк себе не проявив. Наступного дня після скандалу в овальному кабінеті Залужний запостив фотографію, де вони із Зеленським тиснуть руки, а за кілька днів виступив із промовою про руйнування старого світопорядку. І на цьому, по суті, все. Ймовірно, через фізичну відсутність в Україні екс-головком почав дещо випадати із загального порядку денного, чим живе країна, і навіть за нинішнього рівня розвитку технологій це, напевно, було неминуче. Утім, щодо цього є інша думка. Ми ж ніколи не обирали президентів раціонально. По суті, зараз не залишилось жодної альтернативи, крім Залужного. Влада повністю зачистила поле, а Залужний абсорбує в собі почуття надії. Людям завжди потрібна надія, як свого часу Ющенко міркує один із опозиційних депутатів. Тим паче в Залужного є і готова, дуже приваблива для безлічі українців формула, з якою можна йти на будь-які вибори, як би там не було складно, але вже точно не буде соромно.
Сам Залужний на прохання Ер Бе Ка Україна прокоментувати чутки про те, що він може піти на вибори з партією Зеленського або що він, можливо, вирішив не брати участь у виборах, узагалі відповів так: моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую. В будь-якому разі, ніша військових політиці все одно не залишиться порожньою. Її може зайняти ще не створена партія Кирила Буданова, потенційний проект військових із третьої штурмової бригади. На сьогодні вже корпусу або з бригади Азов на чолі з Денисом Прокопенком. Ніхто з них не заявляв про намір йти в політику, хоча нинішні опитування дають їм досить непогані шанси. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.